А я точно буду знати, що я пробудився, пробудилась. Звичайно, тому що зруйнується твоя стара ілюзія, буде руйнуватися. А ти так будеш хотіти бути з Богом так сильно, через своє серце, не через голову, не через релігію. Ти просто дуже будеш шукати повернення додому через серце, тому що світло Творця – це є наш дім справжній, звідки ми з вами всі вийшли. Єдине світлове тіло Абсолюта і матінки Всесвіту. Багато-багато ще є всередині цього вищого тіла різних божественних аспектів, з яких ми вийшли. Мої сонечки, звичайно, ти будеш знати, тому що ти згадаєш, хто ти є. І будеш пробуджуватись все більше, більше, більше кожного дня. Буде розширюватись свідомість, ти будеш підійматись до Творця, буде більше і більше руйнуватись твоя стара реальність. І це все ти вже почнеш робити свідомо. І ти все більше будеш ставати світлом, дарувати себе справжнього. І все менше буде твоєї особистості. Вона буде руйнуватись. Між іншим, ти пам'ятай завжди. Якщо ти думаєш, що ти завжди будеш як людина, ні, це ілюзія. Тимчасово. Навіть якщо ти не пробудешся в цьому втіленні, ти просто, коли вийдеш з фізичного тіла, почнеш помаленьку згадувати, тому що перехід тоді там буде процес очищення. І скільки ти назбирав ілюзій, яку важкість, скільки ти подарував любові цьому світу, це буде важливо. Все решта не буде мати значення взагалі. Тому що ми енергія багатовимірна. І всі ці процеси, і там життя відбувається, тільки вже без фізичного тіла. Але Бог нам дав зараз можливість всьому людству пройти іспит і пробудитись. Тому що вібрація дуже сильно підвищується, іспити посилюються. Зараз ще буде сильніше для того, щоб ми пробудилися, згадали, хто ми є, і повернулися в світло, трансформували свої низькі якості, перестали їх повторяти ці низькі поступки, які ми робили, розкаялись щиро в своєму серці і більше би не робили те, що ми робили раніше з вами, як люди. От зараз, саме зараз відбуваються такі, мої любі сонечки, трансформації. Тому ви точно будете знати, що ви пробудились. Люблю вас, ваша Айа.